Привіт, мої любі друзі! Усіх вітаю з Міжнародним днем вишиванки. Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Світ, Україна і, звичайно, Чернівці, як столиця Дня вишиванки, сьогодні святкує неймовірне свято. Свято нашого генетичного коду. Свято, яке особисто для мене на одному рівні з днем народження. І це не випадково, напевно, що от просто абсолютно цілком поруч і мій день народження, і матусін, і багатьох моїх друзів, і неймовірний день вишиванки. В Чернівцях сьогодні подвійне свято, потрійне, тому що величезна купа подій. І сьогодні до нас своєю виставкою завітала найвідоміша художник-мураліст України Марта Підчук і її виставка в художньому музеї «Мотанки». Я неодноразово розповідала про цю будівлю в стилі сецесія, одну з моїх найулюбленіших, яка збудована в тисяча дев'ятисотому році. Архітектор Губерт Геснер. Це були ощадкаси австрійського, ем, банку. Ми зараз зайдемо всередину, і я думаю, що ми ще щось з вами встигнемо побачити. Адже виходять дуже велика кількість моїх знайомих, всі такі гарні-гарні. І ми теж з вами зараз туди доєднаємося. Мотанка, Чернівецький обласний художній музей, виставка мураліста Марти Підчук. Її мурал знаходиться у нас на вулиці Університетській, на Брандмауері, так само на Акведуці у Ворохті, е, у Франківську, тому що вона з Франківська. Ну що казати, давайте зайдемо всередину. Наша центральна площа, сьогодні досить похмурий день, ну як є, вулиця колишньому Лілейна, Івана Франка і наш неймовірний художній музей в стилі сецесія, який розташований на центральній площі. Звичайно, ми потремо нашу бджілку і заходимо всередину в цю фантастичну будівлю. От мене чекає моя Ангеліночка. Привіт, привіт! Всі знайомі обличчя, привіт, привіт, святом!
Свято, свято.
Ну ось все життя, як у Чернівцях. Заходимо ми з Ангелінкою до художнього музею, щоб потрапити на виставку неймовірного художника, мураліста з Франківська Марти Підчук. А тут на зустріч наші чернівецькі метри Анатолій Житарук. Пам'ятаєте, як ми робили репортаж на День закоханих разом з паном Анатолієм, з Володимиром Красновим, з нашим е, поетом е, Графовим Михайлом. Анатолій, що ви мені розповіли? От розкажіть це на камеру, тому що Україна це має знати. Мене не буде в Чернівцях, але в Чернівцях буде непересічна подія в музеї Івасюка. Е, зараз. Ти зможеш зліпити? Боже, я зараз зачекаю.
Буває просто. Е, буде неймовірна виставка. Нещодавно якраз ми з вами були на виставці Олени Ясінської в музеї Володимира Івасюка. Анатолію, розкажіть, будь ласка, що буде? Розкажіть.
Е, На відміну від тих попередніх виставок своїх персональних, так, так, якось чернівчани звикли до таке, що я кожного восьмого березня дарую для жінок е, свої персональні виставки, звичайно, тематика жіноча.
Під знаком Ероса, ми пам'ятаємо.
На цей раз буде зовсім інша тематика. В музеї Івасюка двадцять другого травня о п'ятнадцятій годині я буду радий,
Запам'ятовуйте, це така локація, там така енергетика, і там збирається, ну, як родина. Знаєте, це неймовірно, тому всіх запрошую, відповідаю.
я буду дуже радий бачити всіх е, чернівчан, закоханих в мистецтво, в образотворче мистецтво. На цій виставці буде представлена е, тема цієї виставки «Славні діти Буковини». Тобто наші славні митці, поети, письменники. Ну, не, не така велика кількість, я не так багато встиг, але це з-, життя продовжується, це започаткована серія.
Життя продовжується.
Тут, тут же будуть і деякі з інших, деякі роботи з інших моїх серій.
Чудова ідея.
Буду радий всіх бачити.
Супер. Супер. Е, як я кажу, ніколи нічого не буває випадкового. Е, ми, е, ну, я особисто, для мене ваша творчість от в своїй такій ніші, вона неймовірна, чуттєва, еротична, з потужною енергетикою. З, е, це тільки мужчина може бачити ось так художньо, образно красу жіночого тіла і, звичайно, жіночої душі. Дуже цікаво буде побачити, а Буковина, як я кажу, це просто елексир, це згусток таких відомих людей у різних сферах.
Дякую.
Рада була зустрічі з Днем вишиванки.
Навза-, навзаєм.
До нових зустрічей. Па-па!
Всього доброго.